Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, вже з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Знаємо, що ви у Рівному, і знаємо, що ви на місцевому ринку. Розкажіть, будь ласка, якими є ціни, скажімо, на заході України, да, відносно центральної частини або сходу, або півдня? І чи можна говорити про те, що там, скажімо, умови для фермерів місцевих, ну, значно кращі, ніж в інших регіонах? Можливо, вже встигли поспілкуватися.
Так, вітаю. Вітаю, шановні всі українці. Так, сьогодні на базарі прийшли подивитися, що по чому, наскільки здешевіли, так як і було прогнозовано. З середини травня ціни почали дешевіти, вже без проблем можна помідори купити по дев'яносто гривень і дешевше. Так само і полуниця вже дасть до ста гривень. І зараз на протязі от двох тижнів буде максимальне зниження, воно буде стрімко знижуватись кожен день, кожен день. Тому що багато пішло продукції з фермерів, з парників, багато продукції пішло з таких вже більш навіть професійних теплиць, а де там Закарпаття, де тепліше, то й вже пішла продукція з відкритої, відкритого ґрунту. Для фермерів є достатньо місць ларьків, де можна розміщуватися, виставляти свою продукцію. Зрозуміло, що є трошки імпорта. Сьогодні не раз чув по телебаченню, що обговорюється питання дорогої черешні по шістсот гривень. Ну, зрозуміло, коли її везуть з Іспанії, і логістика коштує там п'ять-шість тисяч євро за автомобіль, то ну, яка, яка ціна може бути? Але я скажу, вона із кислинкою така не дуже. Давайте ще зачекаємо декілька тижнів, буде наша смачна і значно дешевша. Без черешні ще два-три тижні можна пожити, нічого ні з ким не станеться.
Пане Дмитре, я просто буквально цими вихідними був на одному зі столичних ринків оптових, і там жалілися, ну, продавці, фермери, тому що, ну, ціни такі досить високі, скажімо так, полуниця ще там за сто гривень, помідори, огірки в межах сто-сто двадцять гривень, ну, десь такі приблизно ціни. І жалілися, що не дуже так же активно розкуповують їх товари, тому що платоспроможність українців не дуже зависока. Чи погодитеся ви з цією позицією? Можливо, на Рівненщині дещо інша ситуація?
Ні, ну ціни на Рівненщині стабільні. Давайте он пані запитаємо, як ви купляєте, купують рівняни взагалі?
Так, так. Рівняни купують, да.
Купують? Ну, підійдіть до мене, щоб ви не ховаєтесь, не бійтесь, не бійтесь.
Небагато, але, але, але як, як завжди купляють, не скажу, що там дуже мало купляють. Як зараз все добре.
Ну, а порівнянні з, з тим сезоном минулорічним, да, це другий двадцять перший, якщо рік порівняти.
Е, ну, трошки помінялися, бо ціни зросли. Допустимо, клубніка в ту пору була до року вісімдесят-шістдесят гривень, а зараз сто гривень і сто двадцять гривень. Але на сьогоднішній день полуниця кожного дня падає, ціні або росте, або падає. Тому рівняни, хто любить полуницю, смакує, тому купляє полуницю, навіть і за сто гривень кілограм.
А всього вистачає, всієї продукції, чи чогось не вистачає?
Ну, не вистачає, допустимо, всі хочуть черешню, хочуть дешево. Але це зараз не десь І там іде експорт, Іспанія йде, тому в нас така трохи дорога, від шістсот до вісімдесят вісімсот гривень за кілограм. Але вже є наша Закарпаття, вона коштує сто п'ятдесят за кілограм.
О,
Але нашу українці не хочуть купляти. Велику смачну черешню. Тому наша набагато.
наша смачніша. Хай вона маленька, але вона така медова, вона смачна. Ну, купуйте нашу, по сто п'ятдесят краще.
Пане Дмитре, давайте ще з вами встигнемо обговорити посівну. Знаємо, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відзвітував, що понад десять мільйонів гектарів в Україні вже засіяли, ще потрібно засіяти три мільйони гектарів. Чи все, на вашу думку, йде за планом і відповідає усім необхідним термінам?
Ну, посівна та відбудеться на всіх можливих територіях. На жаль, в цьому році вона стартувала через погодні умови значно пізніше. Зазвичай в цей період посівна закінч... закінчується, завершена вже. І е, якщо, дивлячись від погодних умов, можливо, буде таке, що жнива розпочнуться також пізніше на два-три тижні. Чекаємо дощу, тому що дощі були, от вже декілька днів майже по всій території України палить сонце, і на два тижні наперед дивлюсь також сонце, сонце, сонце. А зараз, так як насіння якби в землі, то дощик би не завадив.
Сонце, сонце, до речі, згадав про історію з кавунами. Пам'ятаєте, ми якось з вами обговорювали ще навесні, ранньої весни, що ситуація на Херс-, на Херсонщині, на жаль, складною залишається через високу ймовірність, ну, вибуху небезпечних предметів, але аграрії все ж таки з кавунами, з бахчами мали е, справу. Е, що відомо, чи буде врожай хоча б якийсь цього року?
Буде через те, що от ми навіть від жнив перемоги сьогодні зв'язувались там з, з багатьма фермерами, кому допомогти надати на безкоштовній основі комбайни для збору врожаю. І більшість фермерів посіяло цибулю, посіяли, посадили кавуни, дині. Тобто мало на Херсонщині взагалі майже немає там пшениці, інших зернових культур. Так само, якщо взяти Одеський регіон, Білгород-Дністровський район, то всі перейшли на овочі, кавуни, дині, цибуля, а на цей рік трішки відійшли від зернових. Так що я думаю, що е, в цьому сезоні ця продукція буде значно дешевшою та доступнішою у всіх регіонах України.
Про зерновий коридор, пане Дмитре, ще не можемо не запитати. В Держдепартаменті Сполучених Штатів Америки заявили, що Росія перешкоджає роботі Чорноморської зернової ініціативи, термін якої продовжили сімнадцятого числа. Окрім заяв подібних із засудженням Російської Федерації, як ви думаєте, чи є якісь важелі впливу в наших партнерів, як ви думаєте, зокрема у Сполучених Штатів Америки?
Ну, важелі впливу, напевно, ще є, перемовини ведуться, деякі судна заходять, не та кількість, не всі порти, які ми планували. Миколаївщина, також порти Ольвія, поки що, на жаль, не дають на завантаження. Замість сімдесяти суден якісь одне-два заходить тільки, це дуже мала кількість. Але, розумієте, які б важелі впливу не було, найкращий важіль – це звільнений Крим, захоплений Чорноморський флот, підняті на ньому жовто-блакитні українські стяги і спокійний імпорт-експорт для всіх, якби, Чорним морем. Це Росія взагалі незаконно цим маніпулює, вони до Чорного моря ніякого відношення не мають. У них є Волга-ріка, яка і по ній спускають свої бревна.
Що ж, дякуємо. Пане Дмитре, вам гарних закупів, як то кажуть. Да? А ми з вами прощаємося вже у цій порі. До наступної зустрічі. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики.